Так, добрий день. Мене звати Больбут Станіслав, група ІК-21. Тут я буду показувати виконання другої лабораторної роботи з дисципліни протоколу алгоритму електронного голосування. Тема цієї лабораторної роботи – протокол електронного голосування зі сліпими цифровими підписами на основі алгоритму RSA. Якщо казати про мету цієї лабораторної, то це реалізація протоколу електронного голосування, який забезпечує анонімність виборця за допомогою механізму сліпого підпису. На відміну від попередньої лабораторної роботи, тут Центральна виборча комісія підписує бюлетень виборця, не знаючи його змісту. Це дозволяє підтвердити право виборця голосувати, але не розкриває його вибір. В нас тут, як і в минулій, беруть участь два кандидати, червоний та синій, 5 виборців, а також наша ЦВК. Для кожного виборця створюється власний набір бюлетенів, а для комісії генерується пара RSA ключів, де приватний ключ використовується для підпису бюлетенів, а публічний для перевірки підписів. В цій програмі також використовується кілька глобальних структур. Issued Ones зберігає виборців, які вже отримали підписаний комплект бюлетенів. Issued Packages містить підписані бюлетені для кожного виборця. Потім Voted Voters використовується для запобігання повторному голосуванню, а словник Votes просто для підрахунку результатів. Так, у нас тут перед засліпленням бюлетень хешується за допомогою алгоритму SHA-256. Отриманий хеш переводиться у числовий вигляд і зводиться по модулю n, що необхідно для коректної роботи RSA підпису. Далі в нас тут реалізовано механізм засліплення. Хеш бюлетеня множиться на випадковий множник R у степені відкритого ключа комісії по модулю n. Важливо також, щоб число R було взаємно простим з n, оскільки це дозволяє згодом коректно зняти маскування. Далі в нас проходить підготовка бюлетенів у цій функції для створення 10 наборів. Тобто у нас для кожного виборця генерується випадковий анонімний ідентифікатор. Ось тут. І в кожному наборі міститься по одному бюлетеню для кожного кандидата з однаковим ідентифікатором. Кожен бюлетень потім хешується, засліплюється і зберігається разом із допоміжними даними для подальшої перевірки.
Центральною частиною нашого протоколу це функція, яка реалізує логіку виборчої комісії. Ось тут вона починається. Спочатку комісія перевіряє, чи не отримав виборець підпис раніше. Це запобігає повторному отриманню підписаних бюлетенів. Далі випадковим чином обирається 9 з 10 наборів для перевірки. У цих наборах комісія перевіряє коректність засліплення і структуру бюлетенів. Якщо воно перевіряє і всі набори є коректними, то комісія підписує один залишковий невідкритий набор, і вона не знає його змісту. Після цього в нас виборець отримує підписані бюлетені, знімає з них маскування та має на руках валідні підписані комісією бюлетені для кожного кандидата. І потім після цього він може використовувати лише один з них для голосування. Безпосередньо саме голосування в нас реалізовано в функції відправки одного бюлетеня, тобто ось тут. Тобто в нас програма перевіряє, чи не голосував виборець раніше, знаходить бюлетень за обраного кандидата, і потім перевіряє підпис комісії за стандартною схемою в нас вже RSA. І якщо в нас підпис валідний, голос зараховується. Тобто ось воно проголосував за когось. А виборець додається до множини тих, хто вже голосував. Також у нас тут ще є розписаний нормальний сценарій, коли все працює як потрібно, а також ще декілька тестових сценаріїв. Перший у нас тестовий сценарій – це спроба відправити обидва підписані бюлетені одним виборцем. Тобто у такому випадку зараховується лише перший, а всі інші ігноруються. Також у нас ще є другий тест. Він в нас імітує одного з 9 відкритих наборів, імітує підміну одного з 9 відкритих наборів, унаслідок чого комісія успішно виявляє шахрайство і відмовляє в видачі підпису. Ну і після цього в нас завершується голосування. Програма вводить, як в минулій роботі, підсумкові результати для кожного кандидата, і усі результати враховують лише валідні бюлетені з коректним підписом комісії. Також можна подивитися, як в нас працює програма, що вона робить.
Тобто в нас тут запускається нормальний сценарій, кожен з виборців підготує 10 наборів бюлетенів, і також всі ці 5 виборців потім за когось голосують, за червоного або синього. І в нормальній ситуації в нас видається одразу результат підрахунку, тобто у червоного тут 2, у синього 3, тобто синій переміг. Якщо ми будемо дивитися на перший тест, то в обох випадках другий бюлетень ігнорується. А про другий тест в нас інтрудери, тобто той, хто проникає в систему, він також підготував 10 наборів бюлетенів, але наша система виявила підміну в наборі третьому, тому підпис для цього інтрудера не видається, і можна сказати, що система правильно відмовила у підписі через виявлену підміну. І можна як висновок сказати, що у цій програмі було реалізовано протокол електронного голосування зі сліпими підписами. Наша програма демонструє повний цикл роботи протоколу для двох кандидатів та п'яти виборців. Вона забезпечує анонімність голосування, захист від повторного голосування та можливість виявлення спроб шахрайства. Тобто, таким чином реалізований протокол відповідає основним вимогам безпечного електронного голосування. Дякую за увагу.